Зазвичай за такі шматки людина отримувала 1500-1700, бо це був титан і в них було 15-17 кілограмів. На цей раз людина зважила 27 кілограмів, відправила та написала: перевірте, якесь воно важке, надзвичайно важке. Приїжджає така ось штучка, ми думаємо, як зазвичай титан. Ну, перевіримо іскрою. Перевіряємо, іскри взагалі немає. І дійсно важке, 27 200, оце все важить. Зараз зробимо аналіз, але вже скажемо, що людина отримала не 1500 гривень. Чому? А тому, що вона, бачите, взагалі темне, титан був більш сиріший. Да, це молібден. Оце молібденові пластини, де високі температури використовувався. Використовувався титан, але там трішки інша область була. Людині зателефонував, вона зраділа, тому що не 1500, а 34 тисячі гривень людина за це отримує. Да, отак от непогано, а зазвичай була біла-біла іскра. А це трішки, каже, з іншого місця, там демонтаж проводять. І от таке от. Ще є подібні вольфрамові, але ну, вони не дуже цікаві, каже. Оце от мені подобається, говорить.